Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Kiriñiz.
Це дружина політв'язня Ельдара Кантемирова запрошує знімальну групу до себе додому в селі Зарічне, неподалік Сімферополя. Вона нещодавно повернулася з колонії від чоловіка. Аби побачити батька, понад 2000 кілометрів до міста Димитровград в Ульянівській області Росії разом із матір'ю приїхали старші син та донька. Ясин каже, дорога до батька тривала 3 доби.
По мере того, как мы приближались к Димитровграду, становилось все холоднее и холоднее. И когда мы вышли на станции, было очень холодно. По ощущениям было градусов минус 20.
Ельвіна розповідає, коли чоловік побачив дітей, здивувався, наскільки вони виросли за майже 5 років розлуки, і не зміг стримати сліз.
Мы обнялись, потом мы пили чай с тортиком. Он нам задавал разные загадки, истории. Очень изменился, поменялся голос, он похудел, повыше стал. Мы очень обрадовались, когда с ним встретились.
Жінка каже, після арешту чоловіка діти стали її опорою. Усі гарно навчаються, переможці олімпіад з математики та фізики. Старший син допомагає вести сімейну справу з продажу сувенірів.
Стал уже такой мужич, как Эльдар сказал, что уже маленький мужичок. С сыном он проводил мужские разговоры. Эльдар до ареста очень много внимания уделял своим детям.
Ясин в поїздку до батька взяв із собою шахи, адже той вчив грати його з дитинства.
Очень хотелось показать бабашке, чему я научился, посоревноваться с ним, так сказать. Я одновременно был и счастлив, и испытывал грусть, потому что я понимал, что в следующий раз смогу увидеть его не скоро.
Ельвіна у чоловіка в колонії бувала вже кілька разів. Перше побачення дозволили в грудні 2022 року. Тоді жінка поїхала з середнім сином Сайфулою. Найменша донька востаннє бачила батька, коли їй було всього 10 місяців. У день арешту 10 червня 2019 року, коли вони перебували в Алушті, хворого батька Ельдара, о 6 годині ранку до них постукали російські силовики.
Стала будить супруга, он был сонный и сквозь сон спросил, что опять с обыском пришли.
Ельвіна показує листи від чоловіка. До них він приклеює вирізані з кольорових зошитів картинки. Кожній дитині пише щось особливе. Інколи присилає малюнки про свою камеру та побут, але ніколи не пише сумного, каже жінка.
И читая их, у нас поднимается настроение.
И мы чувствуем его теплоту, его присутствие в этот момент рядом с нами.
Ельдар закінчив Київський ісламський університет, проходив практику в Єгипті, в університеті Аль-Азхар. Хотів викладати арабську для дітей. Крім того, сам колишній призер українських чемпіонатів з боксу. Планував тренувати малечу, розповідає дружина.
Наш башка раньше занимался боксом, он был КМС по боксу. И когда он еще был на свободе, он проводил нам тренировки, тренировал нас, учил разным приемам.
Після арешту в Ельдара діагностували початкову стадію хвороби Паркінсона, яка генетично передалася від батька. Сім'я намагається передавати ліки і вітаміни, та йому дозволена лише одна посилка на рік, вагою до 20 кілограмів. Наразі, каже дружина, адвокати намагаються домогтися, аби політв'язня хоча б перевели у в'язницю поближче до Криму. Анастасія Коваленко, новини, Суспільне Крим.